Позвонила мені тільки що жіночка, одна Тетяна Івановна її зовуть, до речі. А, вона хороша така медсестра, вона там старша медсестра в цій лікарні, де лежить Іван. А, вона каже мені: "Олексій, ну я знаю, що ви не будете записувати розмову, викладувати. Ми з ним носимося, як мами. А, він в дуже важкому стані, тому що а, у нього многоосколочне там якесь, значить, ранення. І все б нічого, да, у нас немає всього того, що йому зараз треба. Він просто у нас лежить на обезболюючих сильних, які я вже купив, передав. І на них я гроші не собирав. Так от, от этот хер моржовий, хуй забугорний. Я знаю, хто це. Вона мені все сказала. Я зараз займусь ним. Падла, блядь. А, значить, сказав, я знаю, що ви з ним держите связь. Значить, скажіть цьому Оскеру, щоб він повдаляв всі відео. Иначе я сделаю так, що він загребется, з-под застав виходить. Значить, послухай сюди мене, хуй в білому халаті. Дивись, щоб ти не заїбався кості витягувати з рта. Потому що твій зубний состав може тронуться через п'ятнадцять минут по моєму одному дзвонку. І ні один стоматолог їх там уже не найде. Це я тобі, блядь, обіщаю. Чи ти думаєш, сука, я не знаю, скільки ти бабла береш із воєнних поранених? Чи ти, сука, думаєш, я не знаю, скільки ти з родичів вигрібаєш бабла? Чи ти, падло, блядь, думаєш, я сейчас не піду на принцип, блядь, не устрою аудит всіх тих медикаментів, препаратів і дорогої медицини, яку тобі, падлу, суки, блядь, привозять через фонди, і ти отмиваєш через документи з процентами і продаєш медицину? Ти що, сука, ти на кого, блядь, їбло своє відкрив? У тебе, блядь, пацан лежить, сирота, блядь, умирає, а ти, підар йобаний, собрався Оскар. Я тебя, сука, блядь, порву тепер. Я піду тепер на принцип, ти у мене рядом там ляжеш. Отак надо з вами балакать, суками.